У першу чергу хочу подякувати усім хлопцям та дівчатам, які надали нам можливість сьогодні в тилу продовжувати боротися, проводити такі акції та іноді навіть посміхатися скрізь сльози. Низький вам уклін. Багато дівчат звертаються своїми проблемами до влади, до міжнародних спільнот, до президента. І це правильно, і це потрібно робити. І я впевнена, що нас почують. Це дасть результат. Головне не мовчати і не здаватися. Але сьогодні я хочу звернутися до таких, як я, до сестричок безвісті зниклих солдатиків. Я впевнена, що ви, як і я, неодноразово чули фразу «Та це ж тільки брат, чого ти так вбиваєшся?» А якщо це не тільки слово «брат», а якщо це пазл від чогось цілого, котрим ти вже не будеш без нього, якщо це та сама абсолютна любов, як матері до дитини. Я присвятила йому невеличкого вірша. В мене братик є єдиний, він Саша, Шурик, Саня, він дуже щирий, милий, він гарний та сміливий. Хоч іноді і вередливий, а по життю він справедливий. Хоч часто він ругає та любить від мене. Я відчуваю, Саня, я знайду тебе. Ці дні я проживаю та гірко з мамою заклинаю. Дай весточку, з'явись, ти нам потрібен, ти держись. Вже майже рік я саме проживаю. Зранку нормально, вдень можна якось відволіктися, ввечері криє, а вночі нестерпно. Надсилаю йому смс та засинаю. І так все по колу, по колу страшної невідомості. Я відчуваю його, я вірю та надіюсь, розумію, що час не в мою користь. Але поки не побачу, нікому не повірю, що його нема. Я заклинаю, я благаю, вірте, чекайте, вони це відчувають, їм це потрібно. Я розумію, що всіх на диво не вистачить. А раптом пощастить саме тобі. Братишко, пробач, що не обняла тебе тоді сильніше. Це досі не дає мені покою. Але прийдеш, покарай. Я дуже тебе люблю. Бережіть себе і свою ідею. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні тут зібралися представники ОШБ «Лють». Це рідні всіх тих бійців, які зараз вважаються зниклими безвісті. І вже не один місяць про їхню долю ми нічого не знаємо. Битує така думка, що поліція не воює, таки воює. І у нас вже не один десяток пропавших безвісті і полеглих.